Три, два, один, побігли! Саме з такого відліку почався суботній забіг у парку Гданцівський, що відбувся на честь полеглого захисника України Сергія Лакусти. Доєднались до трейлу більше сто сорок учасників з різних куточків України. Серед них і Світлана, яка вирішила доєднатися до забігу, аби підтримати свою команду від громадської організації «Бігова атмосфера».
Ми повинні пам'ятати тих, заради кого ми живемо і маємо змогу займатися, розвиватися спортом. І також спорт допомагає в усіх важких ситуаціях.
Трейловий забіг передбачав п'ять дистанцій – двадцять, десять та п'ять кілометрів і дитячі забіги у один з половиною кілометрів та п'ятсот метрів. Учасники курсували вздовж річки Інгулець з видом на краєвиди Модрівського заповідника. Організатором заходу стала громадська організація «Бігова атмосфера» на прохання сестри загиблого героя, яка теж долучилась до цього трейлу. Це вже другий щорічний забіг на честь Сергія Лакусти. Сам воїн у березні дві тисячі двадцять другого року добровільно долучився до лав сто двадцять дев'ятої окремої бригади Т Р О та захищав українські землі на Херсонському, Донецькому та Сумському напрямках.
Мій брат загинув в дві тисячі двадцять третьому році, захищаючи кордони нашої держави на території Сумської області. Напав на ворожу, натрапив на ворожу Д Р Г, де був розстріляний, ну і спалений. Я вже не вже сто разів говорила, що мій брат був найкращою людиною і все, що включає в себе це поняття, це йому було характерне.
Забіг мав також і благодійну мету. Кожен бажаючий міг задонатити або ж придбати стартовий пакет, частина коштів з якого підуть на потреби зе ес у.
Метою трейлу є підтримування пам'яті о вчинках наших воїнів, самих воїнах. І ми завжди якусь частину коштів перераховуємо на З С У, на якісь потреби определених підрозділів.
Кожен з учасників забігу отримав футболку, воду та спортивний батончик, а наприкінці – нагороду у вигляді символічної медалі фінішера та солодкі напої для поповнення енергії. За результатами заходу було зібрано понад п'ять тисяч гривень донатів, які будуть передані нашим армійцям. Разом до перемоги. Ксенія Мартинюк, Олександр Бондаренко, Перший міський.